Ми повинні зробити все можливе, щоб якнайбільше українських підприємств змогли зберегти та могли масштабувати свою роботу. І я доручив Кабміну розробити кілька практичних кроків. Зокрема, розробляється програма українського кешбеку. Купуй українські, коли закупівлю визначених типів, зроблених в Україні. Товарів та послуг громадяни України зможуть отримати повернення частини коштів на спеціальну картку. Наше завдання, щоб українські гроші залишились в Україні та працювали в Україні. Це податки, це зарплати наших воїнів, це можливості нашої держави, зокрема й оборонні. Вже готуються параметри українського кешбеку, фінансовий та технічний і маємо. Пост... Постаратись, щоб ця програма почала працювати в цьому році, також уряд України розробить і представить відповідні кроки, щоб розширити в Україні локалізацію виробництв, в тому числі виробництв зброї і техніки, яку використовують наші воїни. Мають бути ліквідовані бар'єри, про які говорять десятиліттями, які заважають створювати нові і розширювати існуючі виробництва.